Вітаємо вас, шановні українці та україночки! У якій півкулі відносно екватора розміщена Антарктида? Південній. Екватор – це уявна лінія, яка розділяє земну кулю на дві півкулі – південну і північну. На географічній карті бачимо, що Антарктида – найпівденніший материк, у центрі якого розташований Південний полюс. Яке твердження щодо географічного положення України є правильним? Суходіл країни омивають води двох морів одного океану. Територія України розташована в північній і східній півкулях у помірному кліматичному поясі. Територію держави з півдня омивають Чорне і Азовське моря, які належать до басейну Атлантичного океану. Що зумовлено тим, що більша частина території України є докембрійською платформою? Сейсмічна стійкість території, переважно рівнинний рельєф. Згідно з основними географічними закономірностями, якщо в основі території лежить платформа, то рельєф цієї території рівнинний. Якщо платформа давня, то територія сейсмічно стійка, тобто немає землетрусів і вулканів. Територія України розташована у межах давньої східноєвропейської платформи, тому рельєф рівнинний і територія є сейсмічно стійка. Чому взимку середня температура повітря на сході України на 2-3 градуси нижча, ніж на заході? Послабляється вплив циклонів з Атлантики. Територія України має більшу протяжність із заходу на схід. Західна частина перебуває під впливом тепліших повітряних мас з Атлантики, тому на заході України взимку тепліше і амплітуда коливань температури значно менша, ніж у східній частині.
Що спричиняє інтенсивна лісозаготівля в українських Карпатах? Збільшення потужності паводків. Ліси, які є основною сировиною для лісового господарства, виконують природоохоронні та захисні функції, утримують підземні води, стримують снігові лавини тощо. Тому інтенсивна вирубка лісу призводить до зниження рівня ґрунтових вод, сходження лавин, раптового танення снігу. Проаналізуйте відображені на картограмі регіональні відмінності обсягів виробництва певного виду сільськогосподарської продукції та визначте цей вид продукції. Картопля. На карті темним кольором позначено області з надмірним і достатнім коефіцієнтом зволоження. Отже, слід обирати вологолюбну культуру. Серед запропонованих відповідей підходить варіант картопля. Укажіть область, територію якої пролягає туристичний маршрут. Резиденція Богдана Хмельницького, батьківщина Тараса Шевченка, дендропарк Софіївка. Черкаська область. Батьківщина Тараса Шевченка – село Моринці, що на Черкащині, відома змалечку дітям з уроків української літератури. Резиденція Богдана Хмельницького у Чигирині згадується на уроках історії України. Дендропарк Софіївка знаходиться в місті Умань. Яка країна Великої Сімки має таку форму державного правління та адміністративно-територіального устрою, як і Україна? Франція. Німеччина у назві має підказку – Федеративна Республіка Німеччина. Сполучені Штати Америки теж складені з штатів, отже, федеративна держава. Залишилась Франція, республіка і унітарна. За обсягом чого на картосхемі темним кольором позначено 10 країн-лідерів.
Виплавляння алюмінію. Найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції є США, Китай, Бразилія, Індія, що є характерним для всіх цих країн. Велика площа та велика кількість населення.
Багатство країни не обов'язково будують на власних природних ресурсах. Воно може бути досягнуто, якщо навіть їх немає. Найголовнішим ресурсом є людина.
Це теза Маргарет Тетчер, зміст якої може бути обґрунтуванням особливостей розвитку економіки якої країни? Японія. Японію називають дивом ХХ століття, тому що вона показала, як без природних ресурсів можна досягти найвищих економічних показників. Основна увага приділялася трудовим ресурсам і їх кваліфікації, які допомогли вивести країну на такий високий економічний розвиток. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.